Доброго дня. Минулу свою екскурсію я проводив з байдарок. Сьогодні вирішив зробити це з велосипеда. І хочу показати вам одне цікаве місце, яке у нас називають Волинська Швейцарія. Називають це місце не просто так. Саме чому її так називають, я розповім трішки пізніше. Спочатку хочу розповісти, як сюди потрапити. Зазвичай, коли ви пробиваєте в Google картах, як сюди добратися, то Google карти показують, що ну, ніби правильне місце призначення, але доїхати сюди показує неправильно. То краще слухайте те, що пораджу вам я. Найкраще сюди їхати через Гараджу, тобто звідти з західної сторони я приїхав велосипедом. Їдете до табору Сонячний, після нього приїжджаєте через річку Конопельку, от, і далі продовжуєте рух по гарній дорозі. Аж поки не доїдете до лісу, де почнеться таке певне бездоріжжя, ви продовжуєте далі рух, тримаючись правої сторони, і буквально по такій поганій дорозі вам потрібно буде проїхати десь, якщо велосипедом, хвилинок сім. Хто не буде їхати велосипедом, знаєте, що сюди можна під'їхати двісті тридцятою маршруткою, ну або машиною. Тож давайте почнемо рух. Волинською Швейцарією воно називається не просто так. Бо тому що тут зустрічаються різні види ландшафтів. А от тут є і певні скелі, і горби, і долини, і різні водойми. Зараз я проїдуся і вам все покажу. Так, звісно ж, як я, краще не робити, а їздити безпечно. Ну, але кожному своє.
І от ми на місці. Заснований цей заповідник був в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році як заповідна зона для збереження такої природньої краси. Багато містян їздять сюди на відпочинок і просто щоб побути в такій тиші, помилуватися природою, місцевим таким спокоєм, деревами. Тут є багато різних видів рослин рідкісних. І також вона відома тим, що тут багато є трьохсотлітніх, а то й навіть більше дерев граба і дубу. Зараз тут зазвичай, коли фотографуються, то зараз покажу вам, де, де люди люблять фотографуватися тут. Ось тут от. Тут такі, така ніби доріжка. Вода, на жаль, бачу, в ставку трохи впала. Зазвичай тут гарніше, але, на жаль, в контексті війни за ним менше зараз доглядають. Ну і напевно, що просто тому, що це не на часі. Але все одно ви можете сюди приїхати в будь-який час, тут нічого не треба платити, це недалеко від міста. І просто побути на природі. От отак воно виглядає. Давайте піднімемось сюди по сходах, подивимося, що там є. Пишуть, що колись ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому чи трішки пізніше тут знімали навіть якийсь фільм. От навіть не один. Також є інформація про те, що тут можна зустріти певні рідкісні види птахів, але я, на жаль, їх тут не зустрічав. Такий отут будиночок. Чуєте, як тихо. Така от Волинська Швейцарія. Звісно ж, це далеко не Швейцарія, але місцеві ландшафти досить гарні. І сім'єю сюди приїхати з дітьми. Бачите, тут навіть можна щось підсмажити. Приїхати сюди з сім'єю, з дітьми. Я думаю, це буде хороший час для них.
Тут є декілька ставків, я вам потім поїду, їх ще покажу. Раніше тут насправді було значно гарніше, але зараз, напевно, немає фінансування. От, і як наслідок воно таке трішки, я б сказав би, запущене. Ну, але все одно ліс росте. Бачите, які, як гори, можна сказати. Велосипедом сюди їхати досить просто. Ну, майже всюди гарна дорога. От ніяких проблем з цим немає, тільки останній там відрізок, може кілометр, може трішки менше. То цей, то... Ну, то так. Так от. То трішки погана дорога. А загалом досить непогано. Їздить двісті тридцята маршрутка, ви нею просто в місті можете сісти і там за двадцять чи за скільки гривень приїхати сюди. Тут побути і потім сісти назад в маршрутку і поїхати на наступний рейс. І не треба десь кудись умовно їхати в Карпати чи ще кудись. Можна в невеличких горах побувати і тут. Я, до речі, коли перший раз сюди їхав, то навігатор мене завів десь далі. От, і трохи неправильно. Тому будьте уважні в цьому. Він, ну, вчора, коли я перевіряв, як він буде показувати, то він взагалі показував, що потрібно їхати через Воротнів. Ну, я особисто не знаю, ніколи туди не їздив, завжди їздив через Гараджу і, як на мене, це найкоротший, найкля-, найкращий маршрут. Ну, от, бо тому що завжди гарна дорога, і по Гараджі добре проїхатись, там є гарні такі місця, щоб можна було десь і в ліс заїхати, там є екостежинки також. І багато таких цікавих фотозон. Тому краще їдьте через Гараджу, так як я вам казав, так буде найкраще, як на мене. Давайте ще сюди трішки зійду.
Бачите, на жаль, брудно. В інший період часу тут на початку весни досить гарно. А зараз так вода спала і, і отаке от трохи болото. Бачите, вода щось там трішки біжить. О, дивіться, коли я минулого разу був тут, ну то рівень був десь на, на пів метра більший. Зараз досить мало води. Зараз ще вам покажу. Такі два ставочки, вони, мабуть, вже заросли. Але, щоб ви про це знали. Ну, раніше автомобілями сюди не дозволяли їздити, я сподіваюся, зараз не дозволяють. От, але велосипедом якраз те, що треба. Або пішки. Тут також розводять різні дерева. Бачите, ось там. Так. От дамба.
І наступні ставочки, які, на жаль, позаростали. Раніше тут розводили рибу. Короп там, карась, мені здається. Зараз такого немає. Да, сильно позаростало. Тут взагалі води майже нема. Тут, по суті, і закінчується цей маршрут. Я коли казав, що минулого разу навігатор мене привів трохи не так, то я з тієї сторони взагалі приїхав. Ну, було їхати не дуже добре, але якось приїхав. Тут ніби було джерело, але зараз воно не працює. Не знаю, чи води не стало, чи просто його перекрили, чи що зробили. Ну, немає. Отака от місцина. Прикро, на жаль, що таке гарне місце, але не доглянуте, ну але Напевно, це зараз не на часі. Але вірю, що ми переможемо і прийде час, що це місце ще облагородять, зроблять все тут гарно і багато жителів міста і гостей будуть сюди приїжджати просто на відпочинок. Дякую, що дивились моє відео. Гарного всім дня. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. І всього вам найкращого.